Маю важливе повідомлення. Я і ще е, 10 інших моїх колежанок, які дотичні до громадської організації Немирівська спілка творчих ініціатив, е, вирішили, що настав час збирати жіночі історії. Але не просто збирати жіночі історії, а так допомагати жінкам. Розповісти свою історію, щоб вона була зрозумілою іншим. І не тільки жінкам, бо жінки розуміють одна одну, не незважаючи на всі наші емоційні нюанси, але і чиновникам бізнесу, ну і самим жінкам, тому що ми часом розповідаємо історії е і не знаємо. Де ж, де ж там є така частина, яка допоможе цю історію виклику перетворити на історію перемоги? Ми скаржимось, ми нарікаємо, ми плачемо, але в кожній ситуації є така, така можливість перетворити її на перемогу. Ось для цього ми створили поки що пілотний канал студію з жіночими історіями. Я поки закінчу, а далі буде.